Візьму 10, може навіть потім 12. Бо воду крутить. Вода глибоченька, тут 4 метри чесних. Контакт! Контакт. Не дарма я сюди ліз. Не дарма я сюди ліз, і довга підсака мене врятує. Вітаю вас, шановні колеги. В кадрі Олег Сізон. Маємо сьогодні вихідний, неділю, то вирішив я трошечки відпочити. Не в тому сенсі, що від риболовлі, ні, я поки що не втомлююсь від неї, а просто щоб не прокидатись рано, не їхати далеко. Ось Донець на відносно близькій до Харкова ділянці, дуже попсовій, я відкладав знайомство до останнього. Але ось, здається, прийшов час. У мене Arion 86, солідова модель потужністю 4,18, довжиною 259. На ньому стела 2500 з ниткою PE06. Я маю сьогодні ознайомитись з річкою, тому більше ходити, ніж перебирати. Коробку покажу одразу, бо там вихвалятись нема чим. Ось віброворм 3,4, чудова універсальна приманка на щуку. Ось три вантажки 8, 10, 12 та один офсетний гачок. Я сьогодні маю пройти, ознайомитись з усіма точками, в ідеалі впіймати рибу. Яку рибу? Ну, звісно ж, щуку. Місця тут начебто і цікаві, але не людські. Боброві та свинячі. Я досить далеко відійшов від селища. І тут вже не попса, тут хардкор. Знайшовши більш-менш цікаву ямку, я мушу її обловити за будь-яку ціну, бо підходів до води взагалі нема. 8 грамів, віброворм 3,4, ультравіолет. Як буде замало, 8 додам. Здається, що глибина тут присутня. Так, ямка глибоченька. Цю проводку я завершу, якось її зроблю, а потім візьму 10, може навіть потім 12. Бо воду крутить. Вода глибоченька, тут 4 метри чесних. Контакт! Контакт. Не дарма я сюди ліз. Не дарма я сюди ліз, і довга підсака мене врятує. Хопа! Але ж яке клювання було. Дзинь! Те саме, якого шукаєш. Начебто й невеличка щучка, але ж з'їла як.
Почин. Кіла нема, заліку нема, світлини теж нема, чи зробимо? Давайте зробимо. Бо чи буде ще, чи ні, а прев'юху треба. Щучка піде додому. І знов таки обережно. Довга підсака. Зручна і для цього. Тікай. Пішла вниз за течією, це добре. Нікому ні про що не розповість. Зустрічний вітер завива. Я обирав річку так, щоб він був зі спини, а вона взяла і повернула. Ну, насправді я ловлю не там, де планував. Там стоять хлопці, все зайнято. То нехай рибалять, я не буду їм заважати. Я знайду свою рибу і знайду нові місця. Рухаємось, але я сюди повернусь. Ця точка того варта. Впіймавши щуку в глибокому затишку під берегом, я тепер жодного такого без уваги не залишаю. Ані під своїм берегом, ані під протилежним. Як обловити цю тиху воду? А так береш і обловлюєш. Підходиш з краєчку, не зсередини. Береш вісімку, бо вода дійсно тиха. І обловлюєш вібровормом 3,4 в ультрафіолеті. Течія 0. І, скоріш за все, мілина. Щодо корчів я не впевнений. Зараз це з'ясується. Та ні, глибина є. Трошки є глибини. Звісно ж, це мікрушна затока. Я вже розумію, що сюди треба з мікрухою повернутися. Але може і щука зайшла. Так, є корчика. Є контакт. Ага. Залікова щука під берегом.
Єдино сюди. Не дарма зайшов. Не дарма. Ця вже більша, цю теж треба фотографувати. Щучка виглядає довгою, але виміряти її не буду. Зрозуміло, що півметра нема. Сфотографував, відпустив. Нормальний алгоритм. Тікай, красунечко. Попадайся лише таким, хто відпустить. Мені подобається, як вона клює сьогодні. Впевнено, чітко, з розвороту. Це не та риба, яку треба вмовляти. Її просто треба знайти. І, здається, я знайшов сьогодні алгоритм затишки під берегом з глибиною та інколи зі зворотньою течією. Він працює чітко. Та ні, там мілина. Там не цікаво, ще деревина якась лежить. Зараз я перейду, там ще якась є, начебто виїмка в березі. Обловлю її, а потім підемо назад. Настрій на ще одну чи двох я сьогодні маю. А тут ми з вами сьогодні вже були, але на протилежному березі. Мене зачепила ця щука, що ловиться одна з кожного затишку під берегом. Я вирішив цей алгоритм зламати. То не полінувався, змінив берег. Зараз буду обловлювати звідси. Має щось вийти. Тут я одразу починаю з десятки, бо умови ускладнилися. Такий самий зустрічний вітер завива, але я ще маю ловити за головною течією річки. А вона тут помітна. Але працюємо. Десятка, а як треба буде, то й 12. В берег. І вже не вздовж берега, а через річку.
Контакт! Я відволікся на лебедів, отримав контакт тактильний, але всік. Дякувати Богові, не розгубився. Я не очікував там контакта на середині. Але щуці видніше. Піднімайся, ні-ні-ні. Ні в берег ти не підеш. Ти підеш до підсаки, бо ти залікова. Ха-ха! Кожна наступна більше. Хоча б трошечки, але більше. Залік? Та залік. Звісно ж, не залік з'їсти, а залік для фотографування. Ця щучка здивувала мене. Я абсолютно був впевнений, що сьогодні мій алгоритм полювати на неї під берегом, а знайшлась, бачите, на середині швидкої, глибокої річки. Чітко відповіла, отримала фотосесію. Тікай. Тепер ти кінозірка. А я, звісно ж, звідси ще не піду. У мене ще багато справ там під берегом, і на середину русла я тепер теж сподіваюся. Чи може бути врятовано цього віброворма? Я не буду його рятувати, я зараз візьму 12 грамів і пройду все це з комфортом. Теж віброворм 3,4, моторна олива, версія, що плаває. Той самий номер кольору, що в моєї улюбленої звичайної моторної оливи, але значно контрастніший, інший. У наших плаваючих версій колір відрізняється при такому ж самому номері. Ну так, з 12-кою значно комфортніше. Я тримаюсь за дно, мені не заважає вітер, але чи буде їсти?
А їсти до насядку не хоче. Розумна гадюка. Знаєш, і щуку треба ловити на найменшу вагу, яку тільки можеш контролювати. О, так ми не домовлялися. Так я нічого не бачу і камеру засліплює. Причому всі камери <laughs> засліплює однаково. Тут десь був контакт. Хоп, сіла. Знов сіла. Та сильна. Та не щука взагалі. О Боже, клені не дають мені жити. Клені їдять навіть такий страшний великий щучий монтаж. Що тут відбувається сьогодні? Бенефіс віброворму 3,4. Ще як леня. Та й невеличкого на цю приманку не ловив. Красень кленчик потрапив на берег без підсаки, але додому піде з неї, бо не хочу плюхати красивенну рибку. Тікай додому. Тікай, тікай, тікай. Тікай, бо ти є чудо природи, ти маєш жити. Риби мені вже досить. І, здається, це вже така традиція у мене завершувати майже зимову щучу сесію на Донці чудовим заліковим кленом. А що це взагалі було? А це була імпровізація. Я їхав не на цю ділянку, я планував абсолютно іншу точку, популярну там в селищі. Я мав з нею знайомитись сьогодні, але на точці стояли пліч-опліч спінінгісти, бо вихідний, неділя. І я вирішив хлопцям не заважати, пішов лісом, річкою шукати своє щастя. І, як бачите, знайшов. Ризик був. Ризик був в тому, що коробка у мене, я вже її показував, зібрана під єдину точку. В ній віброворм 3,4, трошки свинцю. Це коробка, щоб стояти на місці і кидати майже в одну точку цілий день. Але не так сталося, як гадалося, і віброворм 3,4 в чергове довів. Він є приманка, яка ловить щуку в будь-якій ситуації, яка викрутиться. То все вдалося. І єдине трошки мене турбує, що був би в коробці німбл, то може впіймав би удвічі більше.